Зе Ес У виходять з Вугледара на більш вигідні позиції. В ООН підрахували, скільки влітку загинуло цивільних українців від атак росіян і нові правила поповнення Зе Ес У добровольцями без втручання Те Це Ка. Про все це докладніше за мить у випуску. Тисніть лайк, підписуйтесь і не пропустите нічого важливого. Я Іван Костроба, це Т С Н Онлайн. Українські підрозділи виводять з Вугледара. Про це офіційно повідомило угруповання «Хортиця». Рішення ухвалили, аби зберегти особовий склад і бойову техніку. Нині наші захисники займають більш вигідні позиції для ведення подальших бойових дій. Водночас аналітики Інституту вивчення війни вважають, втрата міста навряд чи кардинально вплине на хід війни на цій ділянці фронту. Мовляв, населений пункт не є важливим логістичним вузлом. Тим паче, більшість шляхів, котрі вели до Вугледара, вже і так були під контролем ворога. Тиснуть окупанти і ще на кількох напрямках. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, загарбники просунулися на двох ділянках під Покровськом і поблизу Кремінної. За даними Генштабу, гаряче і на Торецькому відтинку. Там ворог за підтримки авіації шістнадцять разів штурмував наші позиції. Було це неподалік Щербинівки і самого Торецька. А також Генштаб повідомляє про спроби наступу окупантів на Харківському напрямку. Однак під час боїв біля Стариці і Вовчанська Зе Ес У ворога зупинили. А загалом впродовж минулої доби на фронті відбулося понад сто п'ятдесят бойових зіткнень. Розстріл військовополонених. Безпілотник зафільмував черговий злочин окупантів. Генпрокуратура цю справу розслідує. Це сталося на Покровському напрямку фронту на Донеччині. На цих кадрах момент злочину. Росіяни з лісосмуги в районі сіл Миколаївка і Сухий Яр виводять в поле шістнадцятьох українських бійців, вишикують у шеренгу і розстрілюють. Далі впритул добивають тих, у кого не змогли поцілити з першого разу. Офіс генерального прокурора вже розпочав розслідування за цим фактом. За словами генпрокурора Андрія Костіна, цей випадок вкотре свідчить, що вбивства і катування полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового і політичного керівництва. У Херсоні сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Окупанти вбили шістьох літніх херсонців, які прийшли на ринок за покупками. Шестеро поранених є. За даними голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни вгатили з танка по будівлі аптеки. Поруч було багато людей на зупинці і в торговельних точках, де херсонці купують продукти. По Херсону окупанти б'ють нещадно. Це і артилерія, і каби, і дрони. На зупинках облаштовані укриття, на загал їх з три сотні, але навіть до них треба встигнути зайти. Між запуском і влучанням всього лиш кілька секунд. Сьогодні, каже Олександр Прокудін, знову був обстріл.
Окупанти зараз б'ють буквально все, що бачать, особливо цивільних, атакують просто сафарі такі у них на цивільних людей. От сьогодні зранку е, двоє людей отримали поранення, тому що було за, е, заміновано зупинку. Внаслідок цього жінка п'ятдесят дев'ять років отримала вибухову травму, ампутацію кисті та стопи, множинні уламкові поранення. І зараз стан дуже тяжкий.
Ну, через російську агресію цього літа в Україні загинуло щонайменше п'ятсот вісімдесят дев'ять цивільних. Такі дані наводить у своєму звіті Комітет ООН з прав людини. Там зазначають, кількість жертв була на сорок п'ять відсотків більшою, ніж у попередні три місяці. Кажуть в ООН і про дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять поранених і додають, інформація ця не остаточна, адже деякі повідомлення про жертви серед цивільного населення досі не підтверджені. Липень цього року в Україні в ООН називають найбільш смертоносним з жовтня двадцять другого року. Причиною, кажуть, стала масована російська атака восьмого липня. Загалом, кажуть в ООН, від початку повномасштабного вторгнення загинуло одинадцять тисяч сімсот сорок три цивільних, а поранень зазнали понад двадцять чотири тисячі. Доступне укриття – безпека життя. Під таким гаслом пройшла акція під стінами ка ем де а в столиці. Її організували правозахисники і громадські активісти. Напередодні вони провели моніторинг сховків у десяти містах України. Дослідили з півтисячі укриттів. Перевірили їх на доступність, маркування і загальний стан. Найкращі сховища в Одесі, Луцьку і Черкасах. Найнижчу оцінку отримав Чернігів. Натомість столиця в цьому рейтингу посередині. В Києві більш ніж третина сховків зачинені, у половини немає вказівників. Втім, це легко виправити. Натомість директор профільного департаменту ка ем де а Роман Ткачук заявив, що уся відповідальність за закриті укриття лягає на плечі балансоутримувачів.
Шахеди літають вже протягом місяця кожну ніч, то це нам потрібно цього року край реально відкрити всі укриття і всі промаркувати.
Вони знаходяться в закритому стані, тому що балансоутримувачі не виконують своїх зобов'язань. Вся відповідальність за, за роботу цих укриттів, об'єктів подвійного використання згідно чинного законодавства покладена повністю на балансоутримувачів.
У службі зовнішньої розвідки кадрові ротації. Олег Сінайко більше не заступник голови відомства. Цю посаду тепер обіймає Геннадій Богач. Відповідний указ оприлюднений на сайті Офісу президента. Змінити кабінет доведеться і Олегу Луговському. Він стане першим заступником керівника служби. До цього він був просто заступником. Причини таких переходів поки що не розголошують. Нагадаю, що в березні Володимир Зеленський призначив керувати службою зовнішньої розвідки Олега Іващенка. Натомість його попереднику Олександру Литвиненку доручив очолити Раду нацбезпеки і оборони.
Уряд дозволив військовим частинам призивати добровольців, оминаючи Т Ц К. Відповідну постанову ухвалили напередодні. Отже, відтепер військовозобов'язані і резервісти зможуть самостійно обирати військові частини і не звертатися при цьому до територіальних центрів комплектування. А командири мають право самостійно видавати направлення на військово-лікарську комісію, відтак комплектувати бойові частини добровольцями, які найбільше їм підходять. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України. Пишіть, як думаєте, чи допоможе ця урядова постанова швидше поповнювати українське військо і чому подібний документ ухвалили лише зараз. А ще ставте лайк і дзвіночок, аби знати про все важливе першими. Продовжимо. Відповідь на гібридні атаки Росії підготував Євросоюз. Посли Є С сьогодні погодили режим санкцій щодо гібридних загроз з боку Москви. Як повідомляє Радіо Свобода, механізм набуде чинності наступного тижня, хоча про конкретні імена поки що не йдеться. Ймовірно, їх додадуть у майбутньому. Санкції проти Росії Євросоюз запроваджує послідовно через загрозливу діяльність Москви і війну проти України. Чи не найбільше обмежень запровадили з початку повномасштабного вторгнення. Втім, Росія не припиняє свої гібридні атаки на країни Є С, зокрема, скоює кіберзлочини і диверсії, веде кампанії з дезінформації, використовує своїх дипломатів для розвідницької діяльності. Очікується, що розроблений Є С механізм допоможе покарати бодай частину причетних до цього. Росіянам тут не місце. Українка Анна Петренко влаштувала протест на цирковому фестивалі в Італії. Серед учасників конкурсу виявилися росіяни, а у журі Максим Нікулін. Це син радянського актора, який нині очолює московський цирк і активно підтримує політику Путіна. Нашу артистку неабияк обурила поява такої людини на фестивалі, тож замість виступу Анна вийшла на сцену огорнута українським прапором і листівками «Нікулін підтримує вторгнення в Україну». За лічені хвилини після цього світло на сцені вимкнули, однак дівчина пішла до зали і почала роздавати фото, де російський член журі позує з військовими окупанта. Анну зняли з змагання, а самі організатори заявили, що мистецтво нібито поза політикою. Утім, артистка із цим не погоджується. Певна, боротися з агресором потрібно навіть у мистецтві.
Ну, я не могла інакше, я не могла промовчати. І як в залі було, було дуже Камерна тиша. Ну, нічого, ніхто нічого не казав, ні було ні аплодисментів. Потім вже після виступу мені почали в Дірект писати люди, які були на виставі, що вони мене підтримують. І побачила новини одразу, хтось їх опублікував. Не знаю, як це спрацювало. І там, типу, було про цю всю ситуацію, і фотка там, де у чоловіка на колінах надпись, типу, Нікулін підтримує вторгнення в Україну.
На святкування Рош Гашана, єврейського нового року, до Умані прибуло майже тридцять тисяч паломників. На Черкащину вони їдуть до могили свого духовного наставника Цадика Нахмана, адже вважається, що там їхні молитви мають особливу силу. Через закриті українські летовища добиратися їм доводиться потягами, автобусами і навіть таксі. Який шлях долали паломники і чому на паспортному контролі з ними спілкуються лише чоловіки? Про це далі в нашому сюжеті.
Паломники з Ізраїлю прибувають міжнародним потягом на залізничний вокзал Чопа. Щоб дістатися до України, більшість з них провели в дорозі майже три доби. Їх не зупиняє ні важка дорога, ні війна в Україні.
היא שואלת אותי למה למרות המלחמה חשוב לי להגיע לפה.
Попри війну, нам важливо приїхати сюди, щоб вшанувати праведного рабі Нахмана.
כי אנחנו יודעים שהצדיק שנמצא פה, רבי נחמן, הוא הצדיק יסוד עולם שאחראי על כל העולם.
Він святий, благословенний, він відповідає за наш мир на землі. Якщо він тут, ми теж повинні приїхати сюди.
כמובן הקדוש ברוך הוא, כן? אבל הרבה, הרבה כאב ראש ולישון ולא לישון וכן לישון ולא לישון, אבל
Дорога була непростою і дуже-дуже довгою. Боліла голова, ми майже не спали, але ми знали, на що ми йдемо.
אנחנו, אנחנו נגיע.
Їхати, зокрема, через Закарпаття до Умані хасиди змушені, бо літаки в Україну не літають. Потягами зі Словаччини, Угорщини та Чехії на Закарпаття днями прибули кілька тисяч паломників, кажуть прикордонники.
Хасиди почали прибувати приблизно за тиждень до їхнього святкування. Уже їхня кількість іде на спад. Пік їхнього прибуття було десь два-три дні назад, це приблизно двісті чоловік в день, двісті, двісті, триста.
Попри таку кількість гостей і черги під час оформлення документів, паспортний контроль для них проводять виключно чоловіки.
Вони не сприймають жінок військовослужбовців і зазвичай під час оформлення ми не можемо ідентифікувати їх, так як вони не дивляться нам в очі.
Щоб встигнути вчасно, паломники на Закарпатті не затримуються. Відстань з Чопа до Умані близько вісімсот кілометрів, а значить, попереду у них ще понад десять годин у дорозі. Більшість сідає на київський потяг, але щастить не всім, квитків бракує. Тож багато хто змушений користуватися послугами місцевих таксистів і платити за цю мандрівку від чотирьох сотень до тисячі доларів.
בשביל להגיע כאן לאוקראינה. אני ספציפית עברתי דרך קפריס, דרך יוון, ואז דרך איטליה, ואז הגעתי בעצם לבודפסט ונסעתי ברכבות לפה, כשעוד יש לי פה עוד שתים עשרה שעות נסיעה מכאן לאומן.
Щоб потрапити в Україну, я пройшов дуже важкий шлях, і цей шлях проходять багато хасидів, які хочуть приїхати сюди. Я їхав через Грецію, потім Італію, тоді прибув до Будапешта, там пересів на потяг і тільки так опинився тут.
Сьогодні хасидів на кордоні вже не чекають. Увечері у них починається Рош Гашана, юдейський новий рік, який за традицією вони відзначають біля могили свого пророка Цадика Нахмана в Умані. І вже цими вихідними паломники почнуть повертатися по домівках. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н один плюс один.
Молодість у Німеччині. Український конкурс повнометражних фільмів відкрився у німецькому Гамбурзі. Яке кіно показуватимуть і як під час війни працюють українські кіномитці, розкаже Наталя Фібріх.
Кінофестиваль «Молодість» у німецькому Гамбурзі зустрічають як давнього доброго друга. Після повномасштабного вторгнення конкурс українського кіно став постійною складовою німецького кінофестивалю.
Нагадали третій рік, коли ми робили перший, то думали тільки раз. І далі у мирному, спокійному Києві будемо все продовжувати.
Паралельно до програми фестивалю у Гамбурзі упродовж кількох днів показуватимуть українські картини. Фільм «Відкриття» «Божевільні» режисера Дениса Тарасова. Історична драма про сімдесяті роки в Радянському Союзі, де незручних людей карають примусовою психіатрією.
Про те, як людям ламали судьби, долі за те, що вони говорили те, що думали, за те, що вони одягалися, як вони хочуть, за те, що вони слухали музику, яку вони хочуть слухати. Це фільм про тоталітаризм.
Покажуть у Гамбурзі кисневу станцію Івана Тимченка про долю кримських татар та боротьбу із системою Мустафи Джемільова. Буде фільм «Сірі бджоли» про мешканців сірої зони на сході України, «Степне» режисерки Марини Вроди, редакція Романа Бондарчука. Це кіно знімали до вторгнення на Херсонщині, а закінчували за кордоном. Закриють програму позаконкурсною стрічкою «Фрагменти льоду» Марини Стоянової із біографічним кіно про її батька, де в домашніх відеоархівах зафіксований розпад Радянського Союзу.
Тато ніколи не знімав поїздки Союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім.
Українське кіно продовжують знімати, попри війну, ракетну небезпеку і труднощі.
Усвідомлення, що наша незалежність – це по-справжньому.
Ми знімали серіал «Евакуація» на Житомирській трасі, там в полі, і оголосили повітряну тривогу. А де ти в полі сховаєшся? Тобто ми зйомку зупиняємо, як правило, тому що не можна знімати. І прямо на моїх очах десь, я не знаю, ну в метрах п'ятисот чи там збивають ракету, вона падає, це дуже шумно. Ми всі попереживали, перелякано один на одного подивилися, пройшло тридцять хвилин, повітряна тривога закінчилася, мотор, поїхали далі.
Тарас Дронь, режисер фільму «Дім за склом», розповідає, як після вторгнення евакуювали відзняті матеріали. Особливо, що режисер знімав на плівку і майже все одним дублем.
Це, напевно, була на цей момент єдина. То був останній рейс, напевно, який вилетів з Борисполя. Тобто ризик такий, тобто, якщо б воно залишилося в Борисполі, ми б втратили все кіно, тому що плівка без холодильника, без світла, без нічого за кілька місяців просто, як, ну, все, що ми зняли, воно би просто зникло.
Зараз ну, ніхто практично не знімає на плівку. Перш за все, це просто суперконцентрація.
Ти просто коли відчуваєш, коли режисер каже «екшн», це просто не існує взагалі нічого більше. Тільки зараз я, мій партнер, мої, е, мої почуття в цій сцені.
Наразі режисер працює над третім авторським фільмом і возить допомогу нашим захисникам.
Я більшу половину свого часу теж волонтерю, машини, я весь час їжджу, весь час допомагаємо, весь час. І сьогодні, я вчора був ще в Києві під, під шахедами, які збивали над моїм будинком. Сьогодні я тут, а післязавтра я буду вже в Кракові забирати авто, а ще через два дні я вже буду в Краматорську з тими автівками віддавати хлопцям.
Програма молодості триватиме до четвертого жовтня. Фільм «Переможець» обере журі, куди увійшли режисерка та продюсерка Анастасія Буковська, продюсерка Наталія Лібет і кіноексперт Денис Рух. А після третього такого конкурсу в екзилі двадцять шостого жовтня кінофестиваль «Молодість» відкриється вдома, в Києві, попри ризики та небезпеку. Із Гамбурга Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Чи відвідували ви кінофест раніше і чи будете на відкритті у кінці жовтня? Пишіть свої спогади і думки з цього приводу у коментах під випуском. Завжди цікаво почитати творчих людей. Я кажу вам до побачення. Підсумковий випуск цього дня о дев'ятнадцятій тридцять на нашому каналі.